Не лише відпочивають, а й відточують знання англійської. У Благовіщенському районі вже п'ятий рік поспіль на базі Сеньківської школи функціонує літній англомовний табір «Express Yourself». Відбою від бажаючих потрапити до табору немає. Школярів не лякає навіть конкурс, за яким проводять відбір. До такого відпочинку готуються відповідально і весь рік. Що ж приваблює дітей району в англомовному таборі, дізнавалась Марія Староста.
Цьогоріч табір прийняв вісімдесят школярів зі всього району. Один із них – Артем. Як і торік, хлопець потрапив до улюбленої команди «Зелених».
Вона означає Кратос. Кратос – це такий бог, він був богом війни. І я знаходжуся в цій команді. І зелений – це мій улюблений колір.
Загалом чотири команди різного кольору. Потрапити сюди, розповідають, дуже хотіли, тому готувалися заздалегідь.
У нас майже весь клас, окрім тих дітей, які поступають з дев'ятого, ну, в різні вузи, він весь захотів поїхати в цей лагерь. І в нас майже весь клас подавав заяви сюди. Деякі потрапили з першого разу, деякі із другого. Я потрапила з першого разу, бо я дуже сильно старалася, я дуже хотіла потрапити, побачити волонтера, зустріти нових друзів. Я знаю, я прошлого року, е, минулого року теж, так, е, теж тут була. І мені тут дуже сподобалося, було багато різних пригод, багато конкурсів, я здобула багато нових друзів. Все було дуже круто. А цього року я зрозуміла, що хочу ще раз.
Кожен день у таборі організували так, аби школярі могли і навчатися, і розважатися. А ще діти можуть самі обирати заняття до душі.
Французьку, entertainment, Around the World, йога, арт і драма. Я ходжу на драму, на йогу і на французьку.
До своїх щоденних ігор школярі долучили і посадовців.
Опускайте, опускайте.
Так, нормально.
Ні, не можна.
Не можна, ну треба. Бо ми програємо.
Опускайте. Ви опускайте.
Ми, безумовно, отримуючи безвізовий режим, повинні подбати про те, щоб наші діти добре знали англійську мову, і не тільки англійську, і таким чином відкривали кордони ще й мовні. Адже поїхати за кордон потрібно мати можливість вільно спілкуватися, тому дуже добре, що під час відпочинку вони ще знаходяться в мовних таборах.
Так, під час тематичних ігор, вікторин та конкурсів діти розширюють свій словниковий запас. Досягненням табору є те, що з ними постійно працює носій англійської мови, розповідає координатор табору Марина Луценко.
Близько двадцяти шести волонтерів Корпусу миру працювали в нас, були учасниками, діти завжди в захваті, тому що це сучасні молоді люди, повні ідей. В цьому році в нас також є волонтер, ви, мабуть, вже чули, що це волонтер з Великобританії, це програма Міністерства освіти Go Camp. Діти спілкуються, тим більше, що ви самі розумієте, це волонтер, який дійсно є носієм із самого серця.
Лондона.
На базі Сеньківської школи табір функціонує п'ятий рік поспіль. Із дітьми безкоштовно працюють вихователі, учителі та волонтери Корпусу миру. Тут протягом двох тижнів вони живуть, навчаються і відпочивають.
База прекрасна. Е, Територію школи можна поріта- порівняти десь з сана- з санаторними умовами, з територією десь санаторіїв на курортах. Тому не використовувати її влітку для оздоровлення дітей – це гріх. І я з усіх можливих зусиль підтримую існування даного табору. В цьому році ми коштами районного бюджету придбали п'ятдесят ліжок. Зараз закладені кошти, вже придбані матеріали. Зразу після закінчення роботи табору буде проведений ремонт е, харчоблоку і столової.
А ще наступного року кількість місць у таборі планують збільшити. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.